Що означає патріотизм для поляків? Хто виробляє більше дронів камікадзе – Україна чи Росія? Яку нову тактику інформаційних операцій застосовує Кремль? А також чи розглядає Польща агресію РФ на її територію як реальний сценарій? Деталі вже за мить. Що означає патріотизм для поляків? Опитування дослідницького центру IR Center для порталу ОНЕТ каже, що це не лише прапори, гімн чи урочистості, але й активна громадянська позиція. Згідно з результатами, 78% поляків вважають, що участь у виборах – це прояв патріотизму. 77% респондентів переконані, що важливо гідно представляти Польщу за кордоном. Ще 76% опитаних ствердили, що популяризація польської кухні і культури серед іноземців також є патріотичною поведінкою. Що ще, на думку поляків, свідчить про любов до батьківщини, читайте в нашій новині. Чому ШІ повторює кремлівські наративи? Катерина Трифоненко у статті для Слава ТВ проаналізувала велике міжнародне дослідження Інституту стратегічного діалогу. Воно показало, що ChatGPT, Gemini, DeepSeek та Grok подають користувачам пропаганду від прокремлівських підсанкційних медіа, коли їх запитують про російське вторгнення в Україну. В ході експерименту чат-ботам п'ятьма європейськими мовами поставили сотні питань про війну РФ проти України. У 18% випадків, тобто майже в кожному п'ятому, були посилання на російські джерела, зокрема московські державні медіа. Експерти кажуть, Росія змінила тактику інформаційних операцій. Тепер ставка не на ботоферми, а на зараження ШІ-систем. Про це детальніше у статті Катерини Трифоненко у рубриці «Докладно». Україна вийшла на приблизний паритет із Росією у виробництві дронів «Камікадзе», незважаючи на постійні терористичні удари по інфраструктурі. Про це в етері Слава ТВ заявив військовослужбовець та експерт з озброєнь Defense Express Іван Киричевський. Він зауважив, що українські підприємства випускають різні типи дронів і цього року планують виробити близько 30 тисяч далекобійних моделей. Водночас, за його словами, у сфері ракетного озброєння Україна все ще відстає.
Тому що, ну, на жаль, от росіяни не просто мають достатньо великий запас далекобійних ракет, вони їх в першу чергу витрачають саме для того, щоб, ну, ослабити наші можливості по ракетній програмі.
Однак Киричевський підкреслив, що навіть кілька десятків ракет на місяць – це досягнення української сторони в умовах війни. Детальнішу оцінку озброєння України та Росії експертом та військовослужбовцем Сил безпілотних систем ЗСУ Іваном Киричевським читайте на Слава ТВ. Екс-президент Південної Кореї хотів спровокувати Пхеньян, щоб ввести воєнний стан. Прокуратура країни звинуватила екс-президента Юн Сок Йоля у сприянні ворогу, закидаючи йому дії, що шкодять військовим інтересам держави. За даними слідчих, Юн наказав відправити дрони до Північної Кореї, щоб створити умови для оголошення воєнного стану. Через це екс-президент пройшов процедуру імпічменту в квітні цього року. Як повідомила прокуратура, докази намірів провокації екс-президентом Пхеньяну містяться, зокрема, в нотатках колишнього голови контррозвідки. Деталі справи читайте на Слава ТВ.
Польща розглядає агресію РФ на її територію як реальний сценарій. Як зазначив в етері «Українського фокусу» колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький, про це свідчить рішення нинішнього та попереднього урядів щодо закупівлі зброї, а також підвищення рівня готовності як цивільного населення, так і армії. Водночас підтримка України, за його словами, є найдешевшим та найефективнішим способом уникнути або відтермінувати цю війну.
Також ідуть деякі процеси, явища у суспільстві, де ми бачимо зростання якогось такого скепсису чи відкритої якоїсь ну, недружності, так, до українців. І з цим треба працювати, треба з'ясовувати ці речі.
Про це детальніше, а також як софт-павер з боку України може посприяти покращенню польсько-українських відносин, читайте в коментарі експосла на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось.